Де у 20-х роках, у 1920 році піднялися люди проти радянської влади.
А ви знаєте, от кілька днів тому в Полтаві, теж, можна сказати, в центрі, в серці України, проходила сесія міської ради. Одне з питань було це встановлення пам'ятнику Івану Мазепі. За проголосувало всього 8 депутатів. Не підтримав його і мер. Як ви це оцінюєте? От,
Мама, боже.
Це, звичайно,
Мамай, оце вам настрої.
Так вони А з якої спроби ж вони прийняли
Мазепі Бандері?
що
Мазепі.
Да.
негативно тільки можна оцінити, інакше
Каплін же воював з ним скільки.
можна навіть назвати їх зрадниками України, тому що Мазепа зробив дуже багато для того, аби Україна була самостійною державою, дуже багато зробив для культури України. А у свій час, ви знаєте, що російська церква проголосила йому анафему. Хоча він дуже багато зробив і для церкви, і для майбутнього України.
Для майбутнього України, да.
Я вважаю, що кожен свідомий українець повинен пам'ятати, що Мазепа це був великий патріот.
Ну, зараз.
І за кордоном українці шанують Мазепу, про нього дуже багато літератури написано за кордоном.
Всі збираються там біля Замкової гори.
А в нас тільки тепер починають говорити правду і писати правду про Івана Мазепу.
Зрозуміло, дякуємо, дякуємо. Так, ідемо, Лера, ідемо на Богданову гору.
Ідемо. Якщо щось, якісь питання виникнуть,